Галузки прославлення. Роздуми над Словом Божим на п'яту неділю Великоднього періоду. Рік Б. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Без Бога життя людини холодне, марне і безплідне. Воно обмежується сьогоденням, фокусуючись на задоволенні егоїстичних прагнень і земних цілей, і використовуючи для цього усі сили людини. Таке життя Ісус порівнює з виноградною галузкою, яка не з'єднана з лозою, всихає і гине. І навпаки, життя людини в Богові розквітає творчим динамізмом і гармонією. Воно орієнтоване на Бога та інших людей. Це життя згідне з Божими повчаннями, життя в тісній єдності з особою Ісуса Христа.
І воно порівняне з виноградною гілкою, яка міцно тримається лози та приносить плоди на славу Божу. Тільки глибоке перебування в Ісусі робить можливим плідне існування і життя у Божій благодаті. Створюючи спільноту з Богом, ми відкриваємо себе для Його Слова і здійснюємо Його у нашому повсякденному житті. Тоді ми відчуваємо, що це Слово має очищувальну і цілющу силу. Господи, навчи нас перебувати у Твоєму Слові. Вчини нас охоронцями життя й істини у сучасному світі. Вчини, щоб наше життя було прославленням Тебе навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.